Лозівські танцівники привезли з Болгарії три перемоги. На початку липня там проводився міжнародний конкурс «Кришталева троянда». З поїздки хореографічний колектив «Графіка» повернувся у вівторок, дванадцятого липня, і одразу поділився враженнями з нашими журналістами.
Зразковий ансамбль танцю «Графіка» збираються у Палаці культури. Керівник колективу Євгенія Ширінська нагороджує призерів міжнародного конкурсу. Він проводився у Болгарії з третього по десяте липня.
Такие достойные коллективы, мы даже сначала очень боялись, что ничего не получится, но в конце концов дети собрались и хорошо выступили.
Лозівчани виступили у трьох номінаціях і в кожній посіли по призовому місцю. Найкращими стали в стилізації, другими в сюжетно-образних танцях і третіми у вуличних.
Очень красиво, все ярко было. Были сильные коллективы. Понравился наш фестиваль, понравилось, как выступили. Я очень хочу туда еще раз поехать.
Для детей это все это интересно, посмотреть на другие коллективы, повариться, вот, м, что они умеют, что мы умеем.
З Болгарії лозівчани привезли кубки, дипломи і подяку від організаторів. Цього року це не перша участь графіки у міжнародному конкурсі. Були й інші, де танцівники також посідали призові місця. Поїздка за кордон дорого коштує, і колектив звертався за допомогою до мерії лозівчан.
Мы очень благодарны тем предпринимателям э, и Кобе лично э, за то, что нам помогли и мы смогли выехать.
Зараз колектив на канікулах, а вже з вересня готуватиметься до інших конкурсів. Графіку запросили знов приїхати до Болгарії, а також відвідати Грецію.